Вітаю, ви на каналі TVi. Окрему думку сьогодні висловлюватиме в нашому ефірі Микола Томенко. Я вітаю народного депутата України і радника президента. Я от хотіла зразу з, з такого запитання, яке стосується безпосередньо телебачення, тому що ви на телебаченні також людина не випадкова, ви знаєте, як працює телевізійна кухня. І прийняття в першому читанні законопроекту про санкції передбачає можливість, по суті, закриття засобів масової інформації. Прокоментуйте, навіщо ухвалювати зараз такі рішення? Чи є необхідність?
Ну, думаю, хотіли краще, як завжди, як вийшло, тому що ті люди, які готували, я, до речі, не, зараз не можу знайти авторів.
Так, як завжди, так.
Одні кивають на апарат Кабміну, інші на апарат Міністерства юстиції.
А чи ісу...
Законопроект урядовий.
А існувала комунікація, от коли такі законопроекти?
Не існувало. Наприклад, в цій медійній частині от жодна людина, яка чи Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, чи Держтелерадіо, з якими я спілкувався, з керівниками, і з Юрієм Артеменком, з Олегом Наливайком, ні, ніхто не знає про ці всі речі. Е, і я вже не кажу про наш комітет, він теж з питань свободи слова існує, можна було поцікавитися.
Угу.
Тим більше, що ми в тісному контакті думаємо, як вийти з ситуації. Тобто телеглядачам скажемо, що насправді існує проблема, наприклад, російського телеканалу, який постійно не просто обріхує, бо брехня дуже важко її виміряти, а коли йдеться, наприклад, про пропаганду тероризму, там претензії на нашу територіальну цілісність, стосовно цього є чинне законодавство, воно визначає, як діяти. Вас хочу поінформувати, що перше, за моїм зверненням, Нацрада і суд чотири канали російські виключив з мереж українських, а щойно ще чотири канали. Тому сама процедура виписана. Наприклад, ви можете звернутися навіть, ес бе у може звернутися, там громадська організація звернутися. Національна рада моніторить такий канал чи радіокомпанію.
Угу.
І якщо там є системні такі речі, вона звертається до суду, і суд ухвалює рішення. Нацрада призупиняє, а суд остаточно приймає рішення. Там була єдина проблема, що, ну, якщо допустити, що суд якийсь буде, скаже, нам три місяці вивчати це питання. Вже, значить, війна тут буде в розгарі чи в розпалі, а тут місяць. Тому ми пропонуємо уточнити лише, що в умовах екстремальних, наприклад, проведення АТО чи військових дій, суд повинен розглянути це питання протягом трьох днів. Оце єдина поправка, яку ми пропонували. Якщо, наприклад, йдеться про газету, така сама є Держтелерадіо. Держтелерадіо може проаналізувати, зреагувати і до суду передати. Ну, ми європейська країна, навіть якщо на ній точиться війна на якійсь локальній території, ну, ми не повинні використовувати там методи Путіна чи Гітлера. А, а ще, ще більш дико це виглядає, що, наприклад, ер ен бе о, ну, моніторинги не, не робить.
А там передбачає Р Н Б О – це колективний орган, який пропонує, аналізує, стратегію розробляє, а не дії якісь робить. А передбачається в законі, що по п'яти позиціях, починаючи від інтернет-видання до книжок, до речі, друкованої продукції, закінчуючи телебачення, радіомовлення, за поданням, поданням С Б У, Р Н Б О приймає рішення і вводиться в дію указом президента. То уявіть собі, не дай Бог, значить, цей був закон прийнятий. От, наприклад, виходить указ президента про заборону там книжки такої чи інтернет-видання. Ну, це нормальна історія. Ну, як можуть указом президента ми забороняти медіа? Тому моя позиція і як радника президента, і голови комітету з питань свободи слова, що це, ну, якби дурість, це підставляє і країну, і президента, і парламент всіх на світі. Все, що стосується медіа, його просто треба звідти забрати. Тобто ці всі п'ять позицій, вони забираються.
Угу.
Закон е, розписувався, задумався абсолютно адекватний і правильний. Йдеться про е, юридичні компанії, там про бізнесменів, про яких багато ми читаємо, що там російський бізнесмен там Іванов чи Малофєєв, умовно кажучи, да? От він фінансує терористів, про це не приховує, телефоном це говорить, і натомість, наприклад, у нього є тут готель чи банк і так далі, і так далі. Звичайно, ми як держава мусимо на це реагувати. Він зайшов на наш ринок, там скористався якимись лобійськими зв'язками, і він фінансує війну в Україні. Тобто стосовно нього, його бізнесу повинен жорстко реагувати. Там, чи, скажімо, там якісь інші речі пов'язані з тим. Але до чого тут газета і телебачення? Тобто для цього є своя процедура, ми її контролюємо, ми її удосконалюємо. Ну, тоді треба Нацраду розпустити, Держтелерадіо розпустити, всі організації, які займаються системою медіа.
Угу.
Тоді нема смислу. І завести їх тоді в Р Н Б О. Хоча ще раз кажу, що дай Бог, щоб Р Н Б О виконувала ті завдання, які на неї покладені, а не ще аналізувала зміст інтернет-видань чи там ще когось.
Ну, а власне, якщо би покласти, скажімо, на Нацраду можливість замовляти певний контент, наскільки за відсутності будь-якої там, скажімо, сучасної ідеології, бо ми, тому що ми така ліберальна країна, ми це демонструємо, наскільки Нацрада могла би впоратися не просто, щоб вирішувати питання ліцензій, а також питання і наповнення сучасного телебачення, зокрема.
Ну, формально це мусять вони робити, бодай, ну, такому, так мовити, наглядовому характері, тому що, от, наприклад, ви там телекомпанія, ви коли подаєтеся і отримуєте ліцензію, ви не просто ж якісь технічні, технологічні параметри пропонуєте, ви кажете про те, що у вас, значить, там є скільки відсотків власного виробництва, ви компанія, наприклад, суспільно-політичного мовлення, чи там культурологічного, чи ще якось.
Угу.
Навіть якщо за формальними ознаками подивитися, ми виявимо, що, наприклад, там нема власного виробництва такої кількості, значить, нема української мови такої кількості, нема, наприклад, освіти і культури такої кількості. Тобто я б зараз рекомендував Нацраді, до речі, от цікаве запитання, бо ми е, за кілька годин е, спільну зустріч проводимо члена Нацради, які е, щойно почали працювати, я як голова комітету, щоб так в неформальній обстановці спланувати, що парламенту бажано зробити, що Нацраді бажано зробити, я б якийсь досвід передав, щось вони б сказали.
Угу.
І якраз це одна з тих тем, що вийти за межі Структури, яка завжди була, що передзвонили до адміністрації президента, чи передзвонили звідки, сказали, треба ліцензії дати таким-то компаніям, а таким не треба давати. Тобто, ну, не може Нацрада, Нацрада все-таки це колективний, більш серйозний стратегічного плану е, інституція.
Угу.
Ну і, звичайно, я думаю, що це е, така ще, ще і солідарність, і цех солідарності повинен бути. На жаль, е, і під час війни ми його не досягли, навпаки, от е, два в нас самі великі канали, е, значить, по черзі товчуть своїх власників, і це трошки мене, от, чесно кажучи, як громадянина України, не як політика і державного діяча, мене трошки це нервує.
Угу.
Тому що треба було Путіна товкти, значить, розповідати мешканцям Донецької, Луганської області, деміфологізувати їхню свідомість, так би мовити. Да? А ми включаємо і дивимося, на одному каналі година про е, Коломойського, а на другому каналі година про Льовочкіна чи про Фірташа. Значить, я зараз не, не оцінюю їх, да? Ну, але ну, мені здається, не на часі. Ну, якби спеціально, щоб група там десять чи двадцять людей спеціально робила замовні матеріали один проти одного. Краще би, от як плюси, до речі, тут їх похвалю, як поїздили вони по деревнях російських, показали, що там відбувається, значить, да, да.
Що таке справжня Росія?
Чи поїхати в Крим і подивитися, да, це важливіше.
Та?
Тому ви праві, нам сьогодні треба у такому корпоративному середовищі прийняти для себе рішення. Наприклад, як нам жити без російських серіалів? Бо це ж не можна їх просто заборонити. Заборонити. А що показувати? Скажімо, ми беремо європейські, значить, шукаємо гроші для своїх. Якщо російські, то давайте забираємо спочатку сепаратистів, а вже якесь мило там про кохання зберігаємо і так далі.
Угу.
Тобто тут мусить оце Нацрада і політики не повинні приймати рішення. Це повинно приймати рішення медіаспільнота.
Ну, це, бачите, це питання до системи координат взагалі культурної політики як такої. І, власне, якщо ми вже торкнулися культурної політики, то я не можу не поставити вам питання щодо ліквідації національного статусу закладів культури. Як таке, така ініціатива, таке, таке рішення висловили?
Ну, от ви праві знову від вашої тези, що ну немає. Якщо при Януковичі була гуманітарна політика, тільки вона була політикою, яку диктувала Росія, така в контексті руського міра, да, то, то зараз, на щастя, немає руського міра, а, а українського світу немає. Тобто взагалі немає стратегії, що ми робимо. І от зайшли, може, технарі, може, якісь серйозні там фінансисти в уряд, і вони кажуть, їм завдання, треба скоротити кількість грошей, що ми витрачаємо з бюджету. І під, і під це що попадає? Під це попадає простий громадянин. Ну це ж не таємниця, що ну всі говорили сто разів, уряду говорили, що не можна вводити військовий податок з пересічних громадян. Угу. Військовий податок треба у всьому світі вводитися з олігархів, з мільйонерів, там, з депутатів і так далі. Якщо у депутатів нас зарплату забрали на час АТО, це правильно, тому що в нас вище набагато від середньої. А що забирати тих людей, які платять мінімальну заробітну плату, які півтора відсотка з них забирати? Ну це ж дурість, дурість. Значить, десять разів говорили, все рівно. Приходить прем'єр-міністр чи його колеги приходять і говорять, якщо ви не голосуєте, значить ви за Путіна. Ну це бред якийсь. Ну, друзі, не можна Путіном війною прикриватись, коли ви робите неправильні речі.
Ну так, це яке ви...
І це як про санкції така ж історія. Слава Богу, додумались в першому читанні проголосувати.
Тепер хтось підкинув ідею, як, як розвинути бюджет. Ну, зрозуміло, за рахунок освіти, культури, фізичної культури, оздоровлення. Значить, ця ідея, яка ще в, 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 Януков, в часи Януковича і Табачника, ну я її збив разом з колегами. Тепер вона знову появилася. Ну, друзі, ну от давайте логічно подумаємо, що, наприклад, що таке статус національний? Наприклад, є багато театрів, або опер, або там ще чогось, або заповідників. І тільки найкращі, які, які довший час до цього прийшли, отримують статус національного. От, наприклад, там національний заповідник Софія Київська. Є музеї, які там утримуються на київському бюджеті, вони менш значимі. А Києво-Печерська лавра і Софія, ну, врешті-решт, це пам'ятки ЮНЕСКО. Значить, вони є національні. Як можна забрати в них національний статус і сказати, що це музей Київської міської ради? Ну, друзі, ну ніхто ж нас не розуміє. Ми ще, до речі, і статус ЮНЕСКО ми ще в нас заберуть. Чи, наприклад, там театри, різні театри. Є муніципальні театри, це дуже добре. Значить, а є театр, там, наприклад, імені Франка, який, значить, роками, десятиліттями здобував статус Національного театру Франка, чи Національна опера, uh-huh. чи філармонія. Як їх забрати і передати в міське управління? Навіть не з точки зору грошей, бо грошей, зрозуміло, вони невчасно отримують і менше. Бо ще в Києві куди не йшло, а у нас є, ну, в областях один-два об'єкти, ну, наприклад, культурні, чи освітні, чи спортивні статусом національним. На, на в регіоні точно вони можуть зникнути.
Але тут питання шукай, кому вигідно, чия це може бути ініціатива.
В ініціатива людей, які абсолютно нічого не розуміються в питаннях гуманітарних, питаннях культури.
Але принаймні дуже добре розуміється на тому, що яке майбутнє може чекати на ці приміщення, які...
Ну, я би, може, так не, не, не був би категоричним. Мені здається, що це набагато простіше. От механізм прийняття рішення є такий, що навіть в системі уряду, от я ж говорив, з усім, я ж з усіма гуманітарними міністрами в хороших відносинах. Я питаю міністра освіти, ви погоджували це? Бо у нього ж теж багато об'єктів переходять із централізованого фінансування на комунальне.
Угу.
Ні, не погоджували, і лист мені прислав. Я питаю міністра культури. Ні, ні, ми заперечення прислали. Міністра там спорту, ми заперечення прислали. То всі міністри виступили проти. Але я так розумію, що їх не дуже залучали. Це, це просто в Мінфіні от, треба скоротити там бюджет на тридцять відсотків. І народ сидить арифметичним шляхом, що найпростіше, це ж не в олігархів забирати і конфліктувати з їхніми групами, які в парламенті сидять. А це що ті е, співаки, чи вчителі, чи науковці, чи бібліотекарі нічого не скажуть. Значить, і пішли от по такому шляху. Тому, але нас, насправді народ не мовчить, тому що ви знаєте, що і діячі культури, і директори заповідників, і музеї активно виступають. І знову для мене це принципово важливо. Ми ж перше не включили в порядок денний цей законопроект, не набрали голоси.
Угу.
І я буду переконувати все, що все, що стосується сфери освіти і культури, звідти вийняти. Давайте спочатку в частині роз, децентралізації розпишемо чітко, які місцеві бюджети, спочатку податкову реформу проведемо, місцеві бюджети, центральні. Ага, подивимося, що в міському бюджеті скільки то грошей. І теоретично, може в перспективі, наприклад, от дискусія там про колишні П Т У. Може, якщо так багато грошей, може П Т У і передати на місцеві бюджети. Але сьогодні точно вони знищаться. Ну, ті залишки е, так званої першої, другої рівня акредитації. Але навіть якщо грошей буде на місцевому рівні дуже багато, не можемо національний статус забирати, бо ну, це абсурд. Тобто ви навіть виступаєте, от щойно мені Анатолій Солов'яненко говорив, що наша з Тарасом Бульбою наша опера в Балтійських країнах гастролювала, блискуче пройшли ці презентації. Ну і уявіть собі, ви виступаєте і кажуть, що це там опера Київської міської ради, умовно кажучи. Бо національна, національна опера України – це національна опера України, навіть з точки зору іміджу України.
Угу. Ну, питання статусу держави, так.
Тому я думаю, що ну, нам вистачить розуму чи якби чиновників переконати, що це не треба робити. Якщо було бажання, давайте дебатувати, де, ну, якби, де шукати гроші. Ну, точно не в освіті, культурі, фізичній культурі, де ми потребуємо навпаки грошей. Я можу вам неприємні речі сказати, що сьогодні, от я в щоденному режимі, я на громадських засадах радник президента, але народ же, ну, от треба щось допомогти, може до президента піти. Я вам скажу, от, про що ніхто не знає. От наша збірна України по баскетболу, яка вперше в історії незалежності потрапила в фінал чемпіонату світу. І футболісти у нас не попадають, потрапила. Значить, у нас, не буду називати деяких олігархів, відмовились вони бути генеральним спонсором. Ми стоїмо зараз на грані, що збірна може повернутися назад і не братиме участь.
Угу.
А це, щоб ви розуміли, фінал чемпіонату світу по баскетболу дивиться кілька сотень мільйонів людей у світі, де буде Україна написано, це ж не клуб, а збірна, збірна України. Сьогодні збірна України по біатлону, яка найкраща і найпрестижніша в зимі там і так далі. Сьогодні чотири місяці не отримала ні копійки. Вона тренується за рахунок спонсорів і е, принципової позиції, і фінансової позиції президента Федерації Володимира Бринзака. І я так можу називати, так ви ще хочете забрати? Друзі, ви не фінансуєте навіть те, що є, це іміджові речі, які треба фінансувати. Тому е, я думаю, що все-таки у справі війні треба думати, е, ну, да, да, що вона не все списує.
Що війна не все спише, так.
І більше того, е, я ж, я ж не сижу тут, я проїжджався по регіонах, ну, е, треба не санкції е, проти газет вводити, і сам санкції проти спорту і національних об'єктів, а санкції треба, більшість же чиновників на місцях позалишалися, значить, вже затища пройшло, уже мені говорять, щоб отримати ваш платіж в казначействах деяких, десять відсотків треба віддати. Значить, щоб відмовитися, там, відмазатись від перевірки, значить, все рівно треба дати і так далі. Все рівно ж такси вже знову появилися. Як каже мій знайомий, що гроші ходять за посадою. Значить, не без посади, хочете посаду, особливо в таких спеціальних речах, як дозволи, земля і так далі. Все рівно ж це, ну, поїдьте в регіон, запитайте, люди ж це говорять. Тому Я думаю, що нам, е, очевидно, треба паралельно з війною, яку ми е, мусимо вигравати і перемагати, все-таки е, почати проводити реформи. Вони, можливо, і не популярні, але їх треба робити, тому що от я говорив про ці півтора відсотки. Ну, візьміть будь-якого економіста, який скаже, що ви тільки створили проблему, тому що якщо, наприклад, ви платите, ваше підприємство податки платить, вам ще півтора відсотка навантаження, ви ж, вас ще доб'ють. А стоїть поряд підприємство таке саме, значить, яке платить мінімалку, а решта в конверті платить. Uh-huh. Тому, напевно, треба простимулювати, щоб люди платили заробітну плату, роботодавців простимулювати через податки, а з іншого боку ввести кримінальну відповідальність для роботодавців, хто не платить. Тобто, ну, треба шукати загальновизнані речі, а, а не забирати в людей і в е, національних закладів. Тому е, я би от на сьогодні, чому я радикально налаштований і на парламентські вибори, і на, ну, перевибори мається на увазі, що ми дійшли, от, ну, я, наприклад, в цьому парламенті я не бачу ресурсу реформаторського. Uh-huh. Чому? Як тільки ми кажемо, треба там е, е, олігархів аграрних обкласти податком, реально, щоб вони, щоб вони платили. Раз тут деякі люди, яких я не бачив місяцями, прилітають з-за кордону, значить, і змобілізовують п'ятнадцять-двадцять своїх депутатів, частина з яких в нашій коаліції рідній, значить, яку вже ми розпустили, які блокують прийняття будь-якого рішення, тому що в них забирають гроші. Раз їх попустили, значить, обкладаємо податком е, руду. Знову, значить, ще одна група змобілізувалася і так далі.
Та, де гарантії, що це буде якісно новий парламент? Є у вас таке усвідомлення?
Е, ну, я, може, таку популістську штуку скажу, що вже гірше не буде.
Так.
Е, чому я кажу, що гірше не буде? Тому що для мене абсолютно очевидно, що в пропорційній частині е, все-таки ті політичні сили, які сьогодні налаштовані на реформаторський напрямок, наберуть більше. Тому що, ну, це велика проблема зараз із відсотками з тими.
Так.
Ну, давайте виходити із реалістичної ситуації. От, наприклад, будуть по теперішньому виборчому закону. Якщо буде п'ять відсотків, комуністів точно немає. Хоча, чесно кажучи, от я не приховую собі, і президенту говорив цю позицію, що я вважаю, що нам треба створити прецедент відповідальності політичної сили за, умовно кажучи, терористичну і антиукраїнську діяльність. Тобто я би, ну, як суд прийме рішення, я вважаю, що цілком правомірно суд може заборонити, але я проти заборони ідеї.
Так, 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 так.
Тобто, якщо виникне, наприклад, Українська комуністична партія, чи якась комуністична партія, яка визнає нашу територію, що Луганський, Донецький, Крим – це Україна, і відповідує цінності соціальні, питань немає.
Угу. Ну, це, власне, це ви говорите про створення все ж таки української комуністичної партії.
Української комуністичної партії. Але дуже багато людей налаштовані на те, що от це буде погано сприйнято, і хай все-таки комуністів не Мін'юст пролюструє, а виборець пролюструє.
Угу.
І, ну, напевно, в цьому теж є певна, хоча я, я кажу, я підтримую радикальний варіант, але в цій версії теж є смисл, якщо п'ять відсотків комуністи точно їх не долають. Є проблема з партією регіонів, вони ж, вони ж в програмі за пропорційну систему, вони не голосують. Чому не голосують?
Угу.
Тому що вони бояться, що не подолають бар'єр, і тому страхуються за рахунок мажоритарних виборів. Якщо отак розкласти картотеку, значить, то виглядає, чому ми не можемо прийняти, ну, очевидні речі, а очевидні, що зараз суспільство, більшість суспільства за пропорційно з відкритими списками, різну версію можна, ну, хоч якась ступінь відкритості повинна бути, щоб знали, хто, що, де балотується. Не можемо, тому що всі мислять категоріями своєї партії. От один чоловік приходить, молодий чоловік приходить і каже, що ні, тільки один відсоток. А чому один відсоток? Та ми тільки партію створили. Ну, це не для преси він каже, а мені...
Та-та-та. Ні, так вони кажуть і всій студії це.
Да. Що ми тільки партію створили, ми не встигаємо, нам би чуть-чуть іще, значить, ну тоді один відсоток.
Це... Угу.
А інші приходять, говорять, що ну, нам три відсотки, ми вже створили, значить, ми п'ять не набираємо, а три точно набираємо.
Угу.
А один не треба, бо ті, ті не зайдуть. І так, якщо скласти, а консенсусу немає, тому що кожен мислить категоріям, як йому зайти в цей парламент, розумієте? Але я одне скажу, що я вже вчора говорив, сказав, що ну, якби я те, щоб цю наївність дитячу депутатську зняти. Бо багато людей вже почались такі аргументи дуже серйозні, що типу, ну якщо не буде виборча система змінена така, як от наша партія хоче, то це такі вибори не потрібні.
Угу.
Потрібні, будь-які потрібні, тому що будь-яке перезавантаження парламенту – це набагато краще. І я повинен чітко сказати, домовляться депутати, не домовляться, президент підпише указ про розпуск парламенту, і вибори будуть в жовтні. Тільки питання, якого дня вони будуть, і питання, за яким законом.
Ну, чекати залишалося недовго. Дякую за те, що знайшли час в своєму щільному графіку. Сьогодні, нагадаю, народний депутат України Микола Томенко висловлював свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Дякую за довіру нашим глядачам. На все добре. Дякую. Я...